На Київщині у Гостомелі створили mural із легендарним літаком «Mriya». Його художник намалював просто у міському парку. Символічно, адже саме на Гостомельському аеродромі російські окупанти у перші дні повномасштабного вторгнення і знищили гордість вітчизняного авіапрому. Тепер, переконані організатори проєкту, візуалізована mriya стане поштовхом для відродження. Олена Логінова розкаже далі.
Це архівні кадри флагману української авіації, легендарного транспортного літаку Ан-225 «Mriya». Ось він у всій своїй красі здіймається в небо. Відомий у всьому світі, на його рахунку сотні рекордів. Він перевозив найважчі вантажі, надавав допомогу потерпілим від стихійних лих. Побував у 89 країнах. А це те, у що перетворили мрію росіяни. Окупанти ще у лютому розгатили аеропорт в Гостомелі, де саме і базувалася «Mriya». Літак тоді згорів ущент. Але мрію неможливо зруйнувати. Ми в центральному парку Гостомеля. Селище повертається до життя. І зараз тут малюють величезний mural. В серці композиції – гордість України. Найбільший у світі літак «Mriya». Площа муралу – 1180 квадратних метрів. Художник Сергій Редьога якраз за роботою вимальовує петриківський розпис. Розповідає, зображення літака «Mriya» на муралі для Гостомеля символічне. Тепер він знаменуватиме відновлення містечка. Сергій каже, композицію продумували до найменших дрібниць.
Головна задумка така, що mriya, наш літак, він по собі є унікальним, скажімо так, да? Але це вже здобуток якби талановитих українців сучасності. А петриківський розпис він внесений до ЮНЕСКО як нематеріальна спадщина людства взагалі.
А ось на цьому відео ми бачимо весь mural з висоти. Спершу перед нами відкривається передня частина малюнку у вигляді української вишиванки. На ньому традиційний орнамент із зашифрованими символами. Краса природи та рідного дому, дівоча краса і символи відродження. Вишиванка простягається на алеї як рушник і символізує оберіг.
Передня частина муралу – це, як, знаєте, якби така дорога до нашої мрії. Тобто ми йдемо по шляху нашому і приходимо до нашої мрії, яку ми відродимо ще на більших і міцніших крилах.
На розпис муралу пішло 350 кілограмів фарби. Основні кольори – білий, два відтінки жовтого та синього. Фарбу надав безкоштовно один з українських виробників.
Гостомель зараз розвивається, відновлюється після нашестя орків. Даний парк був дуже сильно постраждав. Він навіть зараз ще повністю не прибрали місця від вибухів, але ми їх також відремонтуємо, відновимо весь парк. Це єдиний центральний парк нашого населеного пункту.
А це наслідки ворожих обстрілів, які залишилися прямо в центрі парку. Те, як Гостомель постраждав від окупантів, згадує пані Оксана. Вона місцева мешканка і теж долучилася до створення муралу. Згадує, як разом з чоловіком пережили окупацію.
Ми бачили, як руйнували цей аеродром, як руйнували, практично бачили, як руйнували нашу мрію, яка літала над нами дуже часто, і ми махали її рукою, і завжди така гордість нас опановувала. Мрія відновлюється хоча б так. Мрію нашу не можна побороти, вона з нами, і ми будемо її втілювати в життя.
А це вже маленькі помічники. Діти зібрались гуртом біля відер з фарбою. Малечі наносять на руки жовто-блакитну фарбу, бо у них почесна місія – залишити свої долоньки на муралі на серці з написом «Перемога». До такого завдання діти ставляться відповідально.
Роблю свої відпечатки рук на історії України і та історії цього парку. На ньому зображені орнаменти України та мрія. Це літак, який кожного разу літає на День Незалежності України, те, що він показує, що Україна наша незалежна та вона може літати і без крил.
Я ставила відбиток долоняк на це сердечко.
А що для тебе це означає? Що ти як це розумієш?
Що я люблю свою державу. Я свою Україну уявляю синьо-жовтою. Я її уявляю в різних квітках. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб усі, хто живе в Україні, були завжди щасливі.
Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.